Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Давайте подивимося з вами сьогодні у нас двадцять, ой, двадцять кажу, друге січня. І я хочу подивитися, яка у нас ситуація е, наша атомна Запорізька, в якому вона стані, що там, які робляться вообще подвіжки, яка там ситуація. Давайте перше подивимося, який технічний стан нашої Запорізької атомної електростанції. Ну, бачите, як кажуть, після сонця пішла така ситуація. Скажімо так, вона е, особистої загрози там немає ніякої. Оця подія, хрест це подія е, по дому, це робляться якісь речі для стабілізації її роботи або її нероботи, скажімо так, да? Її остановки. Вона працює в якомусь там режимі своєму, да? Технічному, технологічному, ми не знаємо. Але наприкінці ось ідуть якісь зміни. Давайте ми розкриємо, що це за зміни. Так, падає ключ. Ключ – це вирішення питання буде, і воно буде вирішено в позитивному плані, бо це ми дивимося розклад для нас, для українців. Це було моє питання. Перша карта завжди питання вопрошаючого. Е, я не бачу тут поганих карт, нічого такого сверхъестественного тут немає, так як вона, в принципі, не працює, вона тільки на неї уходить там якийсь резерв. Е, ну, поки що такої загрози там немає, але ось зміни йдуть, і вони там мають ключик. Ми маємо ключик вирішення цього питання. Давайте глянемо, який ключик. Ключик у нас, бачите, роздвоюється, він з двох сторін. Але в любому, в любому случаї він у нас успішний, бо це повернення додому і успіх. Але для цього потрібен час, люди.
Це потрібен час, бо ці карти, вони, ну, хоча корабель це більш швидкі, швидкі які зміни йдуть, але по ліліям і роздоріжжя, то так, знаєте, і потім, ну, певні речі відбудуться, поки, поки прийде успіх, річ у тому. Давайте подивимося, як почувають себе наші атомщики, наші українські робітники. Ну, як вони себе почувають? Вони себе почувають... Трансформація – це дуже длинна історія. Морочать їм голову, гризуть їм мозги з цими гімнами російськими, з цими наративами російськими. Це ще іде, ну, їх там питаються якось так, да, на свою сторону, питаються їм мозги промити там. Там давно це точиться, вони ще крадуть оборудовання там, ну, в общем, роблять, роблять, що хочуть по трансформації, трансформація там таке. Я дивилася наперед восстановлення, там дуже багато буде залучено потім людей, які будуть то приводити до ладу. Ну і по книжці тут іде таємна історія, скоріш всього, вони їх тримають. Давайте ми розкриємо книгу. Ведеться робота, да, бачите, ведеться робота, по таємна робота. Все ж таки хочуть вони їх перевербувати якось там на свою сторону. Ось, е, да, да, це йде перевербовка, бачите? Ну, ось так вони і живуть. Так вони і живуть. Чи піддаються вони на ці перевербовки, на ці, е, на цей тиск, чи піддаються? Ну, так скажу, ті, що там осталися зараз, ті, що осталися люди, вони ось по башні, вони не піддаються і вони вперті. Вперті. Ті, що осталися, вони знають, за що вони працюють. Так, і давайте я скажу вам, покажу вам, як себе почувають росіяни, окупанти. Покажіть, будь ласка, нас, нам російських окупантів на наші запорізькі атомні, як вони себе там почувають, що вони роблять. Ну, плани, бачите, по лисиці в них такі хитрі, хитромудрі. А, вони очікують наказу, очікують наказу якогось.
Ну, зараз вони мають, вони мають зараз, звісно, мають ключі від тої, бо вони прикриваються тою атомною, але вже їм там не солодко. Їм там не солодко. Вони вже по воді, бачите, по луні, там вже тоска і страхи йдуть. Вони хотять, вони хотять, щоб об'єднатися, там якось щось це зробити. Вони мечтають. А що, що їх чекає попереду? Що їх чекає попереду? Ну, попереду їх чекає, по-перше, якась таємна історія. Трошки там буде успіх, а потім ось почнуться криси. Криси будуть бігти, хапаючи все, все, що можна. Ось башня падає їм. Ну, будуть, будуть бігти додому, будуть бігти додому. Там ситуація така. Але до цього ще треба дожити. До цього ще треба дожити. Поки що вони мають там, вони мають поки що все. Вони мають поки що все там. Ну, от. Вони, бачите, вони грабують, тянуть все, що, що треба по фінансам, вони все тягнуть, крадуть. То, що я казала. Але чекають наказу, чекають якихось документів, наказу, що їм робити. Так, вони хочуть її заполучити, але в них то не вийде нічого. Там ідуть проблеми з цього, з цього питання, і криси то показують, і е, вже вони... І... Там, знаєте, ще якісь договорняки. А ну, покажіть нам карти, чи йдуть договорняки з Росатома, з МАГАТЕ за нашу Запорізьку, за нашу Запорізьку атомну електростанцію, чи ведуться якісь перемовини? Так, ведуться перемовини. І вони навіть предлагають гроші. Предлагають гроші за те, щоб це все собі забрати. І даже, даже вони надіялися, що так воно і буде, але ні. Нічого не вийшло. Нічого не вийшло. Бо Росат МАГАТЕ, МАГАТЕ не візьме на себе це. Ось так. Ну і хорошо. Так, ну і давайте подивимося вже Енергодар, мешканців Енергодару, як вони там живуть. Яке, який їхній стан. Давайте подивимося їх стан фізичний людей, моральний.
Почуття. Бачите як. Ну, фізичний більш-менш. Тут дом, тут все ж таки вони мають свою якусь основу, там їхні дома. По моральному вони е, хотять дуже змін, хотять працювати, хотять добрих новин, але це, це бачите, чекають, чекають якихось новин. По почуттям у них таке, вони як діти, знаєте, хотять скоріше вже повернення України, але це неізвісно, коли буде, і вони не знають, коли це буде. І це все як в тумані, живуть як в тумані постійно. Як ото йожики в тумані, знаєте, як херсонці розказували, як вони жили, що в них немає, як внутрі погашений вогонь, отак жили люди. Так жили люди. Так, от, так, так себе відчував, як в неволі. Як в неволі. Да. Ну і я клала, коли, коли звільнять нашу атомну, мене показало березень. Давайте ми ще раз подивимось. Спитаємо карти, коли, коли буде звільнена наша Запорізька атомна електростанція. Покажіть нам то карти в дві тисячі двадцять третьому році. Е, лютий. Лютий. Ні. Але буде вже там подвіжка. А, березень. Показує березень. Тобто в лютому буде, буде отака ситуація. Тут і, бачите, тут всі, всі карти оці випали, ну хіба що лисиця немає башні. А так все випало. І е, в березні ось буде сообщення, новини по пташкам, це буде сообщество, общатись між собою, дерево, це повернення до коріння і стабіль, стабілізується ситуація. Так, а ну давайте подивимося ми квітень. Да, вже кольцо падає, об'єднання, робота. Ось буде важлива подія вже квітня. І травень. Травень, повернення додому, зірки, башня. Це не завжди погано. Башня – це наша держава, бо тут зірки і лілії. Так, і сообщество буде радіти. Все, тобто по березню, от я можу вам сказати, з березня то все почнеться вже налагоджуватися. Ось квітень буде там бійка, буде оце все робитися. І вже по закінченню лютого, лютого Вже піде налагодження, вже піде, бачите, піде оці новини, люди вже почнуться общатися, значить, в них з'явиться вже зв'язок, з'явиться то все, стабілізується сім'ї, коріння, піде вже розвиток і стабільна більш-менш буде ситуація. І далі вона буде тільки прогресувати. Ну, ось так у нас показало, в принципі, підтвердило те ж саме, що я і дивилася, будемо дивитися і надалі. Сподіваюся, все у нас буде добре і е, з, при, з приходом е, весни в Україну все буде налагоджуватися. Бажаю бути вам живими та здоровими, люди. Почуємось, па-па.